Надання медичних послуг стало темою обговорення, участь в якому взяли керівники громади, депутати міської ради, керівники медичних підприємств та завідувачі відділень міської лікарні. Як реагувати на виклики та що мають спільно робити влада та медики, аби поліпшити якість медичного обслуговування, говорили під час діалогу.
Дуже важливо, щоб ми з вами розуміли свою відповідальність, громада розуміла свою відповідальність, люди, які сьогодні потребують допомоги, також свою відповідальність розуміли, в тому числі наші можливості. Я думаю, зараз ми з вами почуємо від вас ті виклики, які теж є, коли там одну людину в день можна приймати. Це ті питання, де ми повинні їх озвучувати і по них теж спільно працювати.
Медики погодилися, що такі зустрічі мають бути продуктивними.
Напевно, треба час від часу зустрічатися і обговорювати питання медицини і в складі, напевно, такому розширеному, тому що це дуже важливе питання для життєдіяльності міста, бувшого району, сіл громад бувшого району Славутського. Це немало, не багато, майже 62 тисячі зон обслуговування. Це одна із найбільших зон обслуговування в Хмельницькій області.
На важливості відкритого діалогу акцентувала увагу секретар міської ради.
Я хочу, щоб сьогоднішня зустріч, вона подарувала максимально конструктивну співпрацю між нами і вами. Щоб не було замовчувань, які були там до цього часу, тому що чогось боїмося того, чогось не хочемо озвучувати те, чогось не хочемо озвучувати те. Я думаю, що сьогодні ця проблема настільки визріла, і ця наша зустріч, вона неформальна. Ми маємо вести відкритий діалог. І ми маємо відкрито приймати критику і вживати взаємні дії до цього всього.
Перш ніж перейти до обговорення, міський голова констатував, що останні роки були непростими для усіх, і громади в цілому, і медичних закладів в тому числі.
Ми за останні роки прожили дуже велике випробування з вами. Ми прожили ковід, ми 3 роки живемо так від війни. Крім того, у нас люди служать, крім того, ми сьогодні виконуємо свою роботу, допомагаємо Збройним силам. І наразі зараз допомагає лікарня, значить, і Збройним силам. Сформували відділення, там 21 пакет. В тому році, значить, вже сформували і надаємо послуги по реабілітаційній.
Про напрямки надання медичних послуг говорили керівники комунальних підприємств Центру первинно-медико-санітарної допомоги та міської лікарні.
Станом на сьогодні комунальне підприємство «Славутський центр первинної медико-санітарної допомоги» працює по трьом пакетам. Це те, що нам було погоджено Національною службою здоров'я України, але ще поки не підписано. Це пакет основний первинна медична допомога, другий пакет – це мобільна паліативна допомога і третій пакет – це інтерн.
В тому році Славутська міська лікарня працювала за Заключено було договорів по 24 пакетах медичних гарантій, протягом року дозаключалися, а працювали ми за 22 пакета медичних гарантій. Ну і звичайно, що це досить велика робота. Якщо хочу до прикладу довести, що в цьому році ми плануємо працювати ще плюс заключити 3 пакети медичних гарантій. Зараз йде все це на стадії заключення договорів.
Проте пацієнтів більше турбує, які медичні послуги є безкоштовними, а за що доводиться платити.
Станом на сьогодні вся первинна медична допомога надається безкоштовно. Тобто пацієнт, який приходить до сімейного лікаря, до педіатра або до терапевта в заклад первинної медичної допомоги, він отримує всю допомогу безкоштовно. Він не платить ні копійки. Навіть при лабораторних обстеженнях, при вакцинації він не купує ні шприци, ні тим більше якісь там реагенти. У випадку ж призначення лікарем лікування пацієнт, на жаль, у всіх тих препаратах, які не входять в програму «Доступні ліки», він їх змушений оплачувати з власної кишені.
Всі категорії пріоритетних пакетів – це пологи, інсульти, лікування військовослужбовців, це реанімація, ну, майже на весь період там лікування, ну, в багатьох випадках, скажімо так, це безкоштовне лікування. Сьогодні вже реабілітація почалася. А всі інші, звичайно, що ми не можемо забезпечити весь термін, те, що я говорив. Тому що є термін лікування перебування в закладі пацієнта буває і досить тривалим.
Питання щодо безкоштовних медичних послуг, що надаються за рахунок державного та місцевого бюджетів, оплати за надані послуги через термінал ставив медикам депутат міської ради Володимир Кушніров. Медичні працівники відкинули закид на свою адресу про нібито недоступність інформації про перелік медичних препаратів, що входять в програму «Доступні ліки».
Цей перелік є в відкритому доступі. На сайті НСЗУ є перелік доступних ліків, є дашборди по всіх закладах України, які вони надають послуги, які в них є пакети. Так само на кожній аптеці наклеєний штрих-код НСЗУ, доступні ліки, відкриваєте, читаєте. Звичайно, можна викласти і на нашому сайті, але хто хоче почитати, той почитає.
Ссылку зроби.
Да, той почитає і сам, хто не хоче читати, створює з цього конфліктну ситуацію.
Також лікарі наголосили, що призначення медичних препаратів, є вони в переліку «Доступні ліки» чи немає, можуть здійснювати лише фахівці. І тут виникає багато спекуляцій.
У мене склалося таке враження, що з них роблять панацею. Так, це дуже велика допомога людям, але так само в цих доступних ліках є частка, скажімо так, популізму і бізнесу, тому що Всі доступні ліки до недавнього часу були як монотерапія. Взяти, наприклад, навіть протокол артеріальної гіпертензії, початкова терапія, подвійна комбінація. Такого немає. Ми діємо по протоколу, а держава цих ліків, доступні ліки не дає.
Завідувачі поінформували про роботу, виклики та потреби відділень лікарні, особливо що стосується зміцнення матеріальної бази, придбання обладнання, браку кадрів тощо. На завершення міський голова окреслив, над чим спільно працюватимуть у поточному році.